Всім привіт, з вами Саня Майнер. І сьогодні обзор модів, випуск два. Мод додає вісім сундуків. Вони всі різні, мають різний об'єм. Ну, приступимо до обзору. Перший желізний. Та як два, ну, як подвійний сундук дерев'яний, простий сундук. Крафтиться він за допомогою вісьми желіза і одного сундука простого. Другий золотий. Він приблизно так як двойний, і там пару, ну, і пару рядочків, ніби два рядочка чи три. Так, крафтиться він за допомогою одного желізного сундука, ну, цього, що був, і вісьми золотих слитків. Так, далі йде алмазний. Алмазний дуже величезний, це зразу замітно на око. І крафтиться він за допомогою золотого сундуку, двох алмазів і шести стекла. Слідуючий йде вже бронзовий. Ну, він початковий, він мало. Не знаю, що так подумали. Ну, медь, я думаю, тяжко знайти. Крафтиться він з простого сундука і вісьми медних цих слитків. Так, зараз день зроблю. Уже ніч настала. Слідуючий він похожий на желізний, але це срібло. Срібний сундук. Більше за желізний. Не дуже більше, але більший. Срібний сундук крафтиться з медного сундука і з вісьми срібла. Так, от кристальний сундук. Це теж класний, він дуже великий, більший за алмазний, ну це понятно. Він крафтиться з алмазного якраз таки і з вісьми стекла. Ну, дуже дорого. Взяли ще той отакий, чуть-чуть менший, і просто доклали стекло і по краям по одному ряду додавалось. Так, слідуючий йде обсидіановий. Він той як алмазний приблизно. Не знаю, ну приблизно той як алмазовий. І він крафтиться з алмазного і вокруг обсидіану. І останній сундук, це самий мощний, самий більший. І в нього назва Дірт дев'ять тисяч. Знак оклику. Він має аж цілих один слот. Тут книжечка від автора. Welcome to the Dirt дві тисячі. Коротше, пише, що це такий сундук для розіграшу друзів, типу, що він дуже великий. Ну і це був останній сундук. Ну що, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока!